Шановні, привіт, це heydid. Так як на початку цього відео мені хочеться трошки побазікати як по темі, так і повз, то для людей, які прийшли сюди виключно почути те, що написано у назві, ось ось тайм-код. А для тих, кому це не принципово, поїхали. Російська пропаганда то гімно, що є кругом. Телевізор, радіо, школи, дитячі садочки, білборди на вулицях, і цей список може тільки продовжуватися. Кінця і краю тут не видно. Я дивився, не видно ніяких жартів. Коротше, почухав зо три рази свою табуретку, мені стало цікаво, а що з комп'ютерними іграми? Google в поміч, як то кажуть, але ось яке діло, ти хоч вводь на рідній мові, хоч пиши росісясю, пошук видає або якесь геть не туди, або російське скиглення. Про те, як їх не люблять, та як гнилий захід тільки й робить, що розповсюджує русофобію в своїх іграх. Ми до цього, якщо чесно, якось вже звикли. Робити з себе мучеників, їх хлібом не годують, то таке. Але на диво, серед всього цього того, що мені нафіг не треба, з'явилася одна стаття. Стаття, яка, до речі, знаходиться на багатьох сайтах, на кожному з котрих, щоправда, автором статті є свій журналіст. Хто у кого спиздив, розбиратися мені то не цікаво. Але трохи смішно, оце контрол-С, контрол-В, навіть скріншоти однакові. Хоча то вже таке, нас з вами цікавить зміст. Отже, я прочитав це діло і хочу поділитися з вами. Так, попереду вас чекає банальний переклад тексту, стаття російською, але не бачу в цьому нічого поганого. Як на мене, тема цікава, до того ж не кожен хоче читати. Воно ж легше під кухоль борщу подивитися відос, ніж оце очі по буквам напружувати. Посилання, як мені здається, на оригінал статті вліплю в описі під відео. А перед тим, як ми почнемо, шановні, підпишись на канал, тицні на дзвіночка та вподобайку. Та напиши в коментах, що heydid пиздить чужий контент. Десь у квітні дві тисячі двісті двадцять другого року пройшла онлайн-конференція під поетичною назвою Games Gathering Game Dev Under Bombs. Там співробітники геймдев компаній розповідали, як живе наша улюблена індустрія з початку війни в Україні. Але чомусь розмова пішла в двадцять другому році. Для дебілів хотілося б відмітити, що війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року, але то вже таке, хай буде як є. Отож, осьочки, головні тези лекції Андрія Петкевича про те, як російський геймдев став інструментом фашистської пропаганди. Не знаю, якщо чесно, що то за Андрій, але як вказано в статті, він ай пе ве е десігнер у фраг леп. А то вже не яйця через кишеню чухать. Отже, далі по словам цього дядька. Приблизно до дві тисячі третього року ігровий ринок Росії був схожий на традиційний ігровий ринок. Тобто різні ігри в різних жанрах та з орієнтацією на захід. В березні дві тисячі третього року Америка розпочинає війну в Іраку, що призводить до різкого погіршення відносин між США та Раїсією.
А у травні цього ж дві тисячі третього року виходить гра Blitzkrieg, ер те ес у сеттингу Другої світової війни, яка своїм виходом змінює ринок. З цього часу стають очевидними дві речі. Перше, рівень доходів росіян зріс, і тому зросла прибутковість товарів, орієнтованих на внутрішній ринок. Якщо хтось не знав, то так воно і було. Болото мало велетенські шанси стати сверхдержавою не тільки на папері, але зомбаки зі своїм коханим Путькою все просрали. Щоправда, то вже інша історія і сто відсотків не для цього каналу. І друге, найорієнтованіше на внутрішній ринок Росії, що можна зробити, це гра про Другу світову війну, а ще краще Велику Вітчизняну. Москва, Сталінград, прапор над Рейхстагом. Усі ці сюжети про сукупний героїчний вчинок руського народа, яким він урятував весь світ. Це все діло з дитинства втовкмачувалося на території всього пострадянського простору. А що ще треба? В школі це запхаємо в пусту дитячу голову, та ще й вдома дожмем. Виросте справжній патріот, який буде голий, босий, але червону ганчірку не зрадить. У наступні роки відносини С Ш А та Росії продовжують погіршуватися. Антиамериканські та антиєвропейські настрої зростають, а зв'язки Росії з сучасним світом послаблюються. У російському геймдеві з'являються дві гілки, які вплинули на майбутнє торжество фашизму. Гілка перша. Вона йде за бліцкригом та активно експлуатує попит аудиторії на ескапізм у минуле. Виходять численні проекти, де гравець може особисто брати участь у героїчних битвах Великої Вітчизняної. Протягом наступних років ці ігри допомагають вирощувати та підтримувати те, що у дві тисячі п'ятому році петербурзький протоієрей Георгій Митрофанов назве ємним словом «побєдобєсіє» – гіпертрофовану гордість за перемогу ес ер ес ер над Німеччиною. Росіяни починають себе відчувати спадкоємцями народу-переможця, народу, який несе відповідальність за мир і заслуговує на подяку від усього світу. У тому ж дві тисячі п'ятому році розпочинаються російські ксенофобні марші з гаслами «Росія для росіян». У цей період орки додають до переможної історії свого народу ті військові епізоди, які мають репутацію трагічних і навіть ганебних. Наприклад, у Бліцкрізі можна битися не лише з нацистською Німеччиною, а й розгромити фінів у зимовій війні. Наведу декілька прикладів ігор цієї гілки: Альфа Антитерор та її доповнення Чоловіча робота. Це тактичні стратегії, в яких гравець бере під свій контроль загін російського спецназу та знищує супротивника в афганській та чеченських війнах. Дев'ята рота та Правда про дев'яту роту. Ці ігри присвячені битві біля висоти, <clears throat> якщо чесно, в душі не їбу, як воно правильно читається, три два три чотири, тридцять два тридцять чотири або три тисячі двісті тридцять чотири, але, якщо чесно, мені похуй.
Ці ігри присвячені битві біля висоти тридцять два тридцять чотири, в якій невелика група десантників вступила в бій і перемогла кілька сотень афганських моджахедів. Але питання, як росіяни можуть апелювати до афганської війни, яку самі ж, згідно з опитуванням, вважають трагічною та непотрібною. Здається, що віра орків у свій вроджений героїзм змушує їх постійно шукати чи створювати підтвердження цього героїзму. Звідси така любов до історій у стилі триста спартанців. Вже за декілька днів війни в Україні росіяни почали розповсюджувати легенду про двісті спартанців Гостомеля, які нібито героїчно обороняли аеродром від тисяч укронацистів. Е, хтось взагалі таке чув? Пам'ятаю тільки те, як вони, суки, знущалися над цивільними та як вйобували зі швидкістю звуку, коли Зе Се У почали їх дерти в усі отвори. Гілка друга. У той час, як у нашій країні тріумфувала помаранчева революція, а країни Балтії попросилися до НАТО, у росіян росло відчуття, що вони оточені ворогами. І друга гілка російського геймдева відповідає саме на ці почуття. Те, що і зараз, якщо би не ми, то нас, а підарас. Серп і молот. Через кілька років після Другої світової війни блок НАТО, що нещодавно утворився, почав загрожувати ес ер ес ер. В грі радянські розвідники борються з американськими солдатами. Грати можна лише за ес ер ес ер. Коли на одному з форумів розробників запитали, чому не можна грати за інший бік, була категорична відповідь: нам це не цікаво, за американців нехай роблять американці. Мародер. До влади в Росії приходять прозахідні політики та впускають в країну американські війська. Американці починають грабувати Росію, вирощуючи хаос і беззаконня. Головний герой разом із групою сміливців організовує опір загарбникам. Протистояння, примус до миру. Приклад відвертої свідомої пропаганди. Гра пропонує уявний сюжет про те, що було б, якби Грузія знов спробувала захопити Південну Осетію. Розробники абсолютно абсурдно дали країні вигадане ім'я Примор'я, але помістили на диск зображення Саакашвілі. У всіх цих іграх гравець завжди жертва, яка захищається від ворога, але ніколи не нападає сама. А ще краще захищає якусь третю сторону, занадто слабку, щоб захиститися самій. Згадайте розтиражовану останнім часом фразу: росіяни не починають воєн, росіяни їх закінчують. Навіть у заголовку протистояння є примус до миру. Тобто Росія противника не знищує, а утихомирює, як суворий вчитель, який дає налісника хулігану.
Яке кончене.
Приблизно з дві тисячі дванадцятого року уряд Росії починає активно, особливо активно накачувати своїх громадян пропагандою та обґрунтовувати своє право впливати на світ тим, що «Їбать мене в сраку, це ми від нацистів всіх урятували». Починається з заперечення внеску Америки та Британії у перемогу. Вводять навіть кримінальну відповідальність за незгоду з тим, що Другу світову виграв ес ер ес ер. День перемоги повністю замінює День пам'яті, гасло «Ніколи знову» остаточно перетворюється на «можемо повторити». Хоча стоп, не так, можемо повторити. Що в цей момент відбувається з іграми? Продовжується випуск ігор із серії «Навколо вороги», «Калібр», Escape from Tarkov, а також з'являються приклади прямої пропаганди. У дві тисячі дев'ятому році Росія починає розробляти танк Т чотирнадцять на базі «Армата». А у дві тисячі чотирнадцятому році, за рік до того як Т чотирнадцять представлять на черговому параді, російський виробник військової техніки Уралвагонзавод приносить валізу з грошима розробнику танкового симулятора Armored Warfare. З цього моменту симулятор називається Проект Армата і починає прямо піарити військову міць Росії. Блять, міць. Проект, до речі, і зараз живіший за всіх живих. У дві тисячі сімнадцятому році виходить Сирія Російська буря. Гра, відповідно до назви, про участь російських солдатів у громадянській війні в Сирії. До моменту, як вона вийшла, всі вже надивилися відео тортур звідти, тому гра викликала скандал та звинувачення у пропаганді насильства. При цьому, коли гру видаляли зі Steam, один з її розробників Віталій Шутов заявив:
Я кончене гівно, багато разів говорив і говорити буду. Для нас це не гра, а важлива громадянська позиція. Гроші вторинні.
Повертаючись до перемоги, давайте подивимося, як російський геймдев відзначає День День Побєди. Для більшості це радісний привід відкрити гравцям унікальні активності та товари. Дехто відкрито пишуть привітання з Днем Перемоги, деякі роблять аналогічні свята. Для порівняння, у західному геймдеві День Перемоги не відзначають в іграх, тому що для європейців це не свято. Це не привід порадіти, а привід засмутитися. Максимум видихнути з полегшенням. В Європі пам'ятають те, про що в Росії забули. Війна – це жах, а починати війни – це злочин. Я противник теорії змови і не вважаю, що розглянуті ігри та їхні розробники – це учасники глобального плану перетворення Росії на фашистську державу. Але в мене склалося враження, що десь у дві тисячі восьмому році уряд Росії почав здогадуватися про існування геймдева і намагатися використати його у своїх цілях. Геймдев теж почав усвідомлювати, у якій країні він живе. Частина цього самого геймдева жахнулася і перестала робити ігри, які пов'язані з реальністю. А іншій частині те, що вона побачила, сподобалося, і вона вдарилася у відверту пропаганду. Чудовисько російського фашизму виросло на почутті власної величі і могутності росіян та відчуття, що навколо вороги. І навіть не маючи жодних цілей, окрім як заробити грошей та займатися улюбленою справою, російські геймдев-розробники насичували це чудовисько на рівні з іншими видами мистецтва та культури. І це навіть не думає зупинятися. Що з цим робити, саме я не знаю. Але важливо усвідомити, що як розробник продуктів ви впливаєте на людей і несете відповідальність за цей вплив. Отака хуйня, малята. А перед тим, як сказати до побачення, було б непогано тиснути вподобайку, написати коментар, дзвіночок там та ще й підписку. Бо з вами був heydid, з Хейдідом був найкращий у світі глядач. До побачення.